Ще й деф у нас.
А в нас деф, у нас деф. <laughs> Не лохи.
Так, лохи, Юра, вони їм зараз засвіти, блядь, везеха, і ми будемо з буліком, ми будемо сосати, блядь, від тих скорпів.
Нормально.
А вони, мені здається, скорпіони.
У них тяжів мало, ми їх продавити
Мені здається.
Ну хай станьте на першу.
можемо.
Разом з корпом на першу, ми тут першу.
Ні, чуєте, давайте так. Два буліка, як завжди, їдуть на першу, а ми піджимаємо, ми стаємо в місто.
Нахіра?
То, що в них, дивись, в них два тяжа і все, ми якщо що, їх продаємо.
А.
Стаємо в місто, зверху двоє і отут знизу двоє.
Окей, все тяжі, едем за Емілем. В
Скажи їм, що...
Короче.
город едем. А чуєш скорпу, шор скорпу робив?
Скорпу він на базі стоїть.
Хай може краще до поїде, а?
Скорп, стій на базі.
Якщо що тобі стріляють?
Возможно, где-то ищи прострел.
Давай, чуєш, Юра, їдь зі мною. Ти їдеш зі мною на низ, а ВКшку... Максим, пошли на ВКшку до Іса.
Блядь, там ви ж всі вмирають.
ВКшка за лимоном, за ІСом третім.
Да, Юра, давай там Серий хай каже тобі ти там команду, бо я ніхуя не бачу, чи не можу.
Блять, сука.
Юра, отут. Я поїхав наліво, ти їдь прямо.
Да, прямо там будинки, блять, прямо.
Ну, наверх, ну коротше.
А, да.
Опа, Чірік, самогубець приїхав.
Справишся? Я їду в...
Да-да-да. Тільки то, що він може...
Тільки він може мені в спину. О, ВК!
<laughs> Все, він нічого не може.
БК?
Сука.
Да-да-да, 1000 на 900 урона.
ВК на постріл.
Першу чи з
Я в засвіті.
Юра, ти наоборот від'їжджай назад. Тікай звідти, відсвітись.
Та як?
Ага, там, хто там в кишку їде? Максим?
Ні, то не я. Булік, пробуй з кишки світіть.
Мені здається, по другій лінії.
Булік, пробуй з кишки світіть.
Не, вони в кишці. В кишці просто.
Скорпіони?
Та. Та де вони ще можуть бути? О.
О.
Булік, не умирай, не умирай.
Там два скорпа.
Ми мали би прикрити його.
А.
Блять, пизда мені.
Скорпіони я не бачу, на жаль.
Ой, блядь.
А.
Булька втече, булька не може не втекти.
Там, коротше, Т-34 і цей, і ще хтось стояв, бля.
Блін, нам треба, щоб хтось першу базу прикривав.
Та я не думаю, що вони підуть.
Серия, ти не можеш відстрілювати по Булькіному засвіту?
Ні-ні-ні, я зараз переїду.
Тут цей може відстрілювати, ВК наш відстрілювати може.
Там Сері вони першу базу будуть захоплювати довго, там якщо що, Булька скоро вернеться.
А дивіться, із третьої, бачите, вони отут на А7 стояли.
Ну там.
Тобто вони могли від першої бази переїжджати ну, від своєї бази переїжджати на першу.
Скорпіон, Скорпіон, відійдь звідти. На тебе можуть тяжі виїхати. Заїдь за нашого тяжа Іса третього.
Йой, хохол.
Йой, нічого не скажу.
Так він теж з України, забий.
Та-да.
О, нормально, щас штукарь влетить.
Булька, попробуй там по первой линии, может, бульдог ехать. Кто-то знает, там кусты есть.
900.
450, что-то так.
О, їде.
Так, Скорпіона ще попробую.
12.
Попробую, він може вилізти.
Доберете?
Ні, він за камнем. Для мене.
О, бля.
Для мене теж.
Для мене. Сука,
До мене.
Ну він звідти вже не порухається.
зараз би, блядь, стрільнув в воздух. Опа, нашого Скорпіона. Жорстко так.
Все, остановись, Булик, остановись и встречай его.
Наш пулік би забрав.
Ладно, ВКшка. Чуєте, під'їжджати мені до ВКшки?
Все, добирай. Отлично.
Вов, Серий.
Що?
До ВКшки під'їжджати, бо він допомоги пробує. Просто.
Да нафиг, да нахуй БК назад вернется.
Під'їжджай, під'їжджай.
Нас ж деф.
ВК обратно вернись.
БК, вернись, вернись, нас деф, зачем? Ладно, хорош.
Де у нас тут?
Опа.
А, блін, то вже другий приїхав там.
Да нам і було похер.
Та там двоє і було.
Ні, а, та-та-та, за цим камнем точно. То я не за той дивився. Все.
Булик CDC, видишь?
Ой-ой, я б Ой-ой-ой. На нахуй.
Що тут, типу тобі роздали, чи що?
Синуля, блядь. Синуля, на батю їдеш, та ти... Сука, гусеницю мені збив.
Кого вбило?
Скорпіона.
Скорпіона.
Я із третього танканув. Опа.
Нормально, сейчас CD, CD.
Там ВКшка осторожно.
CDC, Булька, блайнди туди дальше. АМХ.
У нього КД, походу.
Та, серий.
О-о-о.
У мене?
Так.
Бля, по ВК, по CDC міг забрати.
А, Булик, а ты немножко подкрути, чтобы тебе было лучше слышно.
Я тоже.
До свідулі.
Блядь, а я його міг забрати. От просто протупив.
Нічого, переб'єшся.
Сука, блядь.
Зараз заберу цього скорпа, ви їдьте вперед.
Я вже піджимаюсь чуть.
Зараз убавлю цей звук.
10 снарядів дала! Ой, здрасте, блядь, а що ми тут робимо, я не поняв.
У мене що, правда чувствительність дуже сильна, чи що?
Та.
Угу. Є.
Дуже голосно чути чи помехи?
Так. Голосно.
Голоса чути. О, він промазав! Блядь, це рак.
Вже не пам'ятаю, що це історія.
Ну давай, упорись на мене. Давай, давай, давай. Ти ж мусиш дати шот і цей. На гуслю тебе покладу. Ой, поремонтувався, це тебе так спасе, і я їбу.
Блін, я доїхати не встиг, дайте домашній там.
Ой, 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 Ис, как дела? До свидания, до свидания.
Короче.
Мій, сука, ВК бере.
Просто буду тихо говорити, та й все.
Вона питає, а как вам дать? Это обсудим потом.
Єбать, 5 кілів опять в цього дебіла.
<laughs> Дебіла, каже.
Хтось підсасувався. Всі фраги.
Це точно. Зараз десь 5к дамага. Ні, 3.
Та яких 5К, там десь 1000 дамага.
3. Майже.
Ну, 3.
Бля, я так хочу Скорпіона. Оцей Дальтонік вообще не грає на Скорпіоні нормально. Я би мав Скорпіона, я би так відігрував на ньому.
Ага. Він теж так
Ага, відігрував, да.
Хо. Максим, да-да-да.
Давай, Серий, я йому буду говорити все. Не скручуй, забей на цього лоха.
Та я мені нема куди скручувати.
Здесь у всех стоит вентилятор.
Це він, сука, це він собі.
Тебе просто тебя дуже очень плохо слышно.
Дуже.
Дуже очень плохо слышно.